Их Господь, хранит Господь за кости их, не един от них сокрушится. Смерть грішников люта, і ненавидящие праведного прегрішат, избавит Господь души раб своїх, і не прегрішат всі уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні нам читався відривок Святого Письма, Письма, послання апостола Павла до римлян, в якому він розповідав, навчаючи кожного з нас дуже важливим речам. Зокрема, читалось наступне: «Освободившись від гріха, ви стали рабами праведності». До кого це було сказано? До язичників, які хрестились, до римлян, послання. Тобто, колись вони жили в одному образі життя, а пізніше, коли хрестились, стали вести інший образ життя, який апостол називає праведністю. До нас, зокрема, це відноситься, якщо би ми хрестились в дорослому віці. Якщо ми хрестились в дитинстві, то далі слова апостола стосуються конкретно нас. А ми, я думаю, тут всі хрестили нас в дитинстві без нашої волі. Далі він каже, говорю по розсужденню чоловіческому, раді немощі плоті вашої. Як предавали ви члени ваші в раби нечистоті і беззаконню на діла беззаконні, так нині представте члени ваші в раби праведності на діла святі. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були свободні від праведності. Тобто, кожен з нас, хрестившись в радянський час в основному, навіть не жив, не пам'ятав по тому, як він хрестився. Жив так, як виховувала система. Система виховувала через школу, через інші організації. Кожен з нас був жовтенятком і так далі. Не буду говорити, хтось, можливо, мав партбілет, але жив так, як всі жили, по законам цього світу. А ці закони, вони якраз і є такими, про які ми чули тільки що. Всі наші члени були направлені на те, щоб робити негідне Богу, неправедне. Можемо проаналізувати своє життя без Бога, яке було тоді. І далі апостол і задається такою ціллю і запитує нас, який же плод ви тоді мали?
Конкретно сьогодні в апостолі це читалось. Тобто завжди потрібно, коли ми аналізуємо своє життя, запитувати, а що це дало? От що мені це дало? І що мені це дало з точки зору перспективи вічності, саме головне? Далі апостол запитує, такі діла, які нині самі стидитесь, вам дало, тому що їхній кінець – смерть. В духовному плані, звичайно. Візьміть любий гріх, любу гріховну страсть, якій людина предавалась, до чого вона призводить? Любу, ми вже тисячу разів з вами аналізували, чи то опивство, чи то обжирство, чи то лінь, чи то труд без міри, чи ще щось, любу гріховну річ, яка відводить від задуму Бога до людини, що воно приводить? Смерть. Отак нам деколи кажеться, браті і сестри, який солодкий гріх, яке солодке таке життя, як всі живуть. Для чого ці всі закони Божі, для чого вінчатись, наприклад, сьогодні суспільство ставить питання. Але в кінці кінців до чого це приведе? Ти сам чи сама станеш нещасною. Кінець їхній смерть. Но нині, каже апостол, коли ви звільнились від гріха, коли ви вже переосмислили своє хрещення, коли прийшли заново в церкву, покаялись за той образ життя, який вели раніше, то ви стали рабами Богу, і плід ваш є святість, а кінець життя вічне. Представляєте, ради чого ми себе обмежуємо? Ради життя вічного блаженного. Ми тому і молимось, інші не моляться. Ми тому і в церкву ходимо, інші не ходять. Ми тому і постуємо, інші не постують. Ми тому в іншому себе обмежуємо, прирізаємо ніби, коли нам щось хочеться гріховне, ми кажемо ні, не роби так. Коли сцепимо зуби, наприклад, коли дуже щось хочеться погане комусь сказати. Це все ті справи, які ведуть до життя вічного і які підкреслюють, що ми раби Бога, а не диявола. І далі апостол продовжує, бо возмездя за гріх смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Отак, браті і сестри, і слід розуміти завжди, коли з нами бореться діявол, ради чого ми це все терпимо. Сьогодні ми в Євангелії чули про віру, яку мав сотник. Господь каже, я в Ізраїлі, в тих, хто мої діти, хто мали мою віру саме краще в цьому світі зберігати, бо це мій ізбраний народ. А це був язичник, сотник, який казав про свого сина, який був хворий: «Достатньо тобі слово, Господи, сказати, і виздоровіє мій дітвак». І Господь похвалив його віру. І кажуть святі отці, така віра може все. Такої віри ми не маємо. І таку віру треба просити від Бога, як цей дар Божий, про який ми чули тільки що від апостола Павла, який веде до життя вічного. Саме таку віру. Не просто, що там щось є, ми про це тисячу разів з вами розповідали. Дивіться, за статистикою, кожен з вас може ці слова перевірити. Кожну секунду, не хвилину, секунду. Дивіться, секунда – це вже от уже не вернув. Уже слово сказав, пішла секунда. Дві людини на планеті Земля помирають. Секунду. Представляєте собі, зараз, от секунду десь дві людини відходять у вічність. Ми по нашій вірі віримо, куди вони відходять. Непонятно, що це за люди. Це можуть бути люди з Африки, які не, не православні, це можуть бути якісь люди з Індії. Але ми віримо, куди вони відходять, що, що вони бачать, з чим зустрічаються. Но ми живемо так, якби нас особисто це не буде стосуватися. Да, ми прекрасно розуміємо все, що всі помирають, що смерть ні, ні, нікого не пошкодує і не омине, і всю всю статистику ми знаємо, но живемо так, якби ми безсмертні були тут. Якби все тільки от цим життям і закінчувалося. Тобто от в чому наше нерозуміння, що хотів апостол Павел сьогодні нам донести, що завжди ставте собі ціль, куди, ради чого, на що. Це називається ще стимул, стимуляцію. І щоб ви розуміли правильно, всі ми помремо і що собі заслужимо, а ми просимо собі віри такої, яка би нам дала життя вічне в Ісусі Христі, як ми чули. Віри справжньої, а не такої, як цей світ має. Тому що зараз атеїста знайти тут дуже важко. Всі в щось вірять, всі щось визнають, но живуть зовсім не по вірі. І тому ми, браті і сестри, знаючи це, будемо вести інше життя, яке нам має бути, яке за нас пообіцяли колись наші хресні батьки Богу, коли нас хрестили. І хай Господь нам в цьому допоможе по молитвам Пресвятої Богородиці і всіх святих. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.